Путін і Трамп – це одне й те саме. На сьогоднішній день Трамп є воєнним співучасником, юридичним співучасником воєнних злочинів Путіна проти України. На сьогодні Трампа повинен чекати Міжнародний кримінальний суд. І його треба засудити за ті злочини, за участь, співучасть у тих злочинах проти України, які вчиняє Путін. Це згідно норм міжнародного права, згідно статуту Організації Об'єднаних Націй, згідно загальної декларації прав людини, згідно із резолюцією Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року про види агресії, згідно Конституції і Кримінального кодексу і Сполучених Штатів Америки, і України. На сьогоднішній день Трамп перетворив Білий дім, перетворив свою адміністрацію не в союзник, із союзника, не в посередника, а перетворив у воєнного співучасника злочину воєнної агресії проти України, як співучасника воєнного злочинця Володимира Путіна. І він за те, що він робить проти України, повинен відповідати перед міжнародним судом. І я сподіваюся, що це буде, або ще знайдеться інший молодий юнак, який згадає <clears throat> те, що було зроблено в липні дві тисячі двадцять четвертого року, щоб два психопати, два тирани, Путін і Трамп, не довели світ до страшної ядерної катастрофи, як до страшної війни привели два психопати, параноїки Гітлер і Сталін у двадцятому столітті. Чотири особи одинакові у всіх своїх вимірах, психологічних портретах і психотипах. В двадцятому столітті Гітлер і Сталін, а в двадцять першому Путін і Трамп. Про це написано достатньо обґрунтовано і психологами, психіатрами, фізіономістами, і іншими експертами, і опубліковано мною.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.